Пам'ятаю, хвилювався, як побачив я тебе, задивилась ти на хвилі, а вони кохали море. Море голубе, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. На-на-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на-на. Другий раз тебе побачив, та свій спокій загубив. Ти дивилась на волошки, а в той час летав їх вітер. Вітер голубий, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. На-на-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на-на. Ну а тут для вас соло спеціально. Я до вас приїхав з файного міста Тернополя, так що давайте привітаємо один другого оплесками. Третій раз тебе побачив, у була журба, задивилась ти на небо, а туди летіла пісня. Пісня голуба, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. На-на-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. Не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині.
Що ж, друзі, тепер можете підходити фотографуватися, автограф. Ну і, звичайно, квиточки на сьогоднішній концерт. Приходьте, купляйте і будете мати набагато більше щастя, чим тут на, на бюветі, тому що буде сьогодні набагато більше цікавих пісень і про жіночі імена, і, не, і про Наталю, і про Іру, і про Юлю, і про Таню. Іра біля мене, так? Добре. Так що до зустрічі на концерті. І Таня біля мене, тож треба. Ще бракує Наталі і Юлі. Підходьте, будь ласка, фотографія, автограф і квиточки, само собою.
Шановні почуваючі та гості нашого міста, я нагадую вам, що для вас співав заслужений артист України Володимир Вермінський. Його чудова концертна програма «Нове найкраще» для вас сьогодні звучить дев'ятнадцять тридцять в Палаці Шевченка. Продажі є диски Володимира Вермінського, квиточки на чудову концертну програму. п'ятнадцятого Павло Зібров, вісімнадцятого для вас співає Ростислав Кушина.
Ну а завтра вперше Трускавці з сольною концертною програмою у нас в гостях Тіана Рос. сімнадцятого заслужений артист України Петро Чорний з сольною концертною програмою «Дві дороги». дев'ятнадцятого червня на свою сольну концертну програму запрошує заслужена артистка України Анастасія Приходько.
Бачите, друзі, яка конкуренція серйозна. Дякую.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що зараз для вас співає Володимир Вермінський.
Зараз фонограма співає, але я вже вам співав, на жаль.
Найкраща в світі ти, ти найдорожча.
Шановні почуваючі, продажі диски Володимира Вермінського і квиточки на чудову концертну програму «Найкраще для вас». Діти на концертну програму йдуть безкоштовно.
Ніжний шепіт губ, твій погляд блиск очей, немов зоряних ночей. Я пишу твоє ім'я, ти моя кохана я. Я пишу Твоє ім'я, ти наймиліша. Серед тисяч пізнаю, бо кохаю і люблю, бо найкраща в світі, ти найдорожча. Ти душі моїй весна. Ти та, що розцвіла.
Шановні глядачі, я нагадую вам, що для вас співає Володимир Вермінський, чудова концертна програма. Сьогодні нове і найкраще. Для вас співає Володимир Вермінський. Шановні глядачі, я нагадую, що для вас співає заслужений артист України, співак, композитор Володимир Вермінський.